Я приветствую господина посла.
Começando pela educação, eu estou convencido de que Kharkiv tem muito para oferecer em termos de preparação de personal.
По поводу делегації, я вважаю, що у Харкові дуже багато що запропонувати бразильським бізнесменам.
O
Бачу найбільш потенціал у таких галузях, як медицина, інженерія та комп'ютерні науки, які захочуть приїхати, щоб навчитися цьому у Харкові.
engenharia, ciência das computações, Kharkiv. Eu vou trabalhar muito fortemente com o embaixador ucraniano na Brasília para concretizar.
І буду дуже потужно працювати разом з послом України у Бразилії, щоб максимально конкретизувати це. І паралельно я буду працювати, щоб привести делегацію.
Paralelamente, eu estou trabalhando para trazer uma missão comercial do Brasil, mas eu sempre digo para os nossos parceiros brasileiros que o Brasil está aberto a importar da Ucrânia, basicamente fertilizantes.
Бразилія відкрита для імпорту з України. Імпорт з України до Бразилії в основному це добрива. І ми хочемо це збільшити.
Nós já estamos importando medicamentos, insulina, queremos ver se fazemos parcerias com institutos tecnológicos de Kharkiv para conseguir importar outros medicamentos.
Мы также импортируем инсулин, и мы хотим также сотрудничать с другим Харьковским институтом для того, чтобы именно другие препараты также импортировать.
Обговорили декілька питань стосовно подальшої кооперації у сфері сільського господарства, промисловості, легкої промисловості, машинобудування, також фармації. Зацікавлені дуже наші міжнародні партнери щодо взаємозв'язків із вищими навчальними закладами Харківщини. Також обговорили питання щодо обміну делегаціями, бізнес-делегаціями, які ознайомляться із потенціалом Харківської області. У нас дуже схожі економіки, тому будемо працювати для того, щоб завантажити ринок Бразилії. Ви знаєте, що вона п'ята країна у світі за кількістю населення і за площею, і десята економіка в світі. Тому будемо робити все для того, щоб вийти на бразильський ринок. Поговорили про можливість розвивати взаємозв'язки у сфері ай ті-технологій, у сфері математичних наук, а також фізичних наук. Будемо розмовляти щодо налагодження фармацевтичного ринку, і ринок Бразилії надзвичайно великий. Тому сьогодні була така установча зустріч, але ми домовилися, будемо тримати зв'язок постійно і будемо системно розвивати. В найближчий час вже чекаємо делегацію із Аргентини для того, щоб системно підходити до розвитку латиноамериканського ринку.